29 квітня, понеділок. Бачили в усьому Божу руку. Частина третя. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Псалом 27, вірші 7 і 8, переклад Івана Огієнка. Попрощавшись, вони вирушили далі. Галина була засмучена, бо мала надію, що чоловік буде з ними. Проте Господь не залишив. Дівчина Єва, котра їхала з ними із Харкова, допомагала їй з дітьми. З Божою допомогою перетнули український кордон. Їм неабияк допомагали українці. Жінки, котрі зауважили вагітність Галини, пропускали її без черги. Так було і на польському кордоні. Далі вони планували прибути до Варшави, а звідти добиратися до Берліна. Проте потрібні потяги були переповнені настільки, що Галині з дітьми не знайшлося місця. Вона не знала, куди їхати далі, що робити. Аж раптом незнайома жінка допомогла з транспортом за символічну ціну до Кракова. Галина погодилась, це було краще, ніж нічого. Прибувши до Кракова, вони хотіли заплатити за проїзд, але водій не взяв грошей. Потім змогли домовитись про ночівлю. Галину й дітей забрала молода жінка Баша, знайома Галининого родича, а Єва зустрілася в Польщі зі своєю мамою. Її допомога була для Галини суттєвою, і вона вдячна Богові за це. Галину прийняли гостинно. Власниця дому бавилася з дітьми, дарувала іграшки та пригощала. Потім Баша запропонувала замовити безкоштовні квитки на потяг до Берліна, але, на жаль, усі квитки були заброньовані на найближчі дні. Тоді жінка сказала, що замовить за свій рахунок квитки Галині та дітям на автобус. Це теж чудо. Вони приїхали до Берліна, де Галину й дітей зустріло подружжя Сузанна та Улі. Прийняли гостинно і тепло, відразу допомогли організувати жінці обстеження в клініці. Це дало можливість переконатися, що малюк почувається добре. Згодом Галину з дітьми забрав до кампуса капелан Адвентистського університету Фріденсау Дітмар Дост. Я досі дивуюся, як все це вдалося організувати. Мною опікувалася дружина капелана Рената Дост, вона і медсестра, і соціальний працівник. Вдячна Богові за це знайомство і дружбу. Я народжувала в місті Магдебург, хоча думала про пологи в адвентистській клініці в Берліні. Вважала, там буде краще народжувати, але відстань від кампуса, де ми проживали, до клініки, була великою, а в моєму випадку це було ризиковано та некомфортно. Тому Рената запропонувала народжувати в Магдебурзі. Я погодилась. Дружина капелана була зі мною під час пологів. 8 квітня о 22:14 народився мій малюк. Назвали його Давидом, мужем за серцем Божим.
Через війну сім'я Галини втратила стабільність, проте тепер вони навчились цінувати кожен день і кожну мить. Сподіваємося, що Господь покаже нам потрібний шлях, яким рухатимемося далі, адже вся надія на нього, сказала Галина Кушнір, завідувачка кафедри журналістики Українського гуманітарного інституту, кандидат наук із соціальних комунікацій.